Вітаю вас, друзі, на нашому каналі та запрошую до перегляду нашого наступного відео. Сьогодні я вибрався в ліс, е, сам з батьком, вирішив втікти з роботи. Знаєте, є така приказка, якщо робота заважає ходити з металодетектором, то для чого така робота? Одним словом, сьогодні в будний день вибралися на пошуки. Ще досить багато снігу є, але воно нам ніяк не заважає в пошуках смітників. Так що ми розпочинаємо, вам гарного перегляду. Погнали! Отже, друзі, розпочинаємо копати. І перший хороший предмет. Ось буквально тут вискочило. А, я, напевне, по ньому вдарив. Ось такий портсигар. Та, ось я по ньому проїхався. Ах ти. Але то є. Ну він, він був уже в плачевному стані. Так, на жаль, всередині нічого немає, але початок покладений і вже є перші знахідки. Відкладаю в сторону і буду продовжувати далі. Так, друзі, яму закопав, більше нічого цікавого не попалося, просто багато цегли, багато всяких консерв, але більше нічого цікавого не було. Яму закопав і вас теж прошу, всіх, хто любить копати глибокі ями, обов'язково закопуйте за собою, тому що можна, скажімо так, потрапити в неприємності просто через халатність інших людей. Друзі, купаємо ще одну яму і ось там далеко-далеко видніється. Ага, бачу бита, бита пляшка, але можливо поруч будуть ще. Зараз будемо виймати. Отже, ось на що ми потягнули. Ось така лопатка австрійська. М. Біля неї була бита пляшка, я її вже вийняв. Ось вона. Зараз спробуємо ще щось намацати, можливо, буде ще щось цікаве. Так, не дуже таланить сьогодні, але копаємо ще одну яму. І ось, як ви бачите, видніється ось така ложка. Ложка-вилка. Ложка в хорошому стані, а вилка не дуже. Ось такі справи. Але сигнал має бути потужніший, тому що на детекторі було доволі таки об'ємний звук. Продовжуємо.
Ось тут є, є сигнал.
Ось такий метал, кусок пляшечки, але багато цього броньованого ось. Броньованого шкла, консерви, багато консервів, дротів, вон шкло. Але насичення є всякого різного.
Це
Але цікаво, що це таке? Оце що таке, шкіра якась, ні?
та ж.
О, бачиш?
Це о, закльопка є.
Бачиш? Це від підсумка вже. Є шкіра. Я тільки не хотів сказати, що такого цікавого нічого не попадається, щоб означало, що щось мало би бути цікаве. Тут і є. Копаємо далі. Нам попалося. Тут була ямка, хтось шпортав, але так і не викопав. Ми розкопали ось така підкова. І оце одна пачка підков, друга пачка підков, маленька пачка підков і ще одна велика пачка підков. Коротше, три, ще там трошки. Ось такі кубки підков. Підкови величезні, в дуже гарному стані.
Кому треба кобилу підкувати?
Е, та.
Чи коня?
Може навіть, до речі, ми поперед... в попередньому виїзді ми не знали, що це за... Ми казали, що наконечники. Ви правильно писали в коментарях, що це були на підкови шипи. І отак і є. Ось отвори, там всередині є різьба. І воно сюди вкручувалося. Чотири, чотири штуки на, на підкову. Два і два. Ось, ось яка підкова велика. Ось моя рука. Набагато більше, як, як моя рука. Отак. Е, так що кому треба, пишіть. Е, можна як подаруночок одну підкову вам. Кому треба, по одній підкові відправити. Так, продовжуємо рити копати. І попалася нам ось звичайна пляшечка з вина, бітка.
З етикеткою.
Але просто ось збереглася етикеточка.
Така.
До речі, навіть
Ще надписи є.
Ось так. Рідко коли, дуже рідко коли попадаються етикетки на таких пляшках. Так, закінчили яму. Получається, що тут е, почали, тут хтось купав, почали рухатися в сторону. Знайшли ще місце, яке не рухане. І попалася оця пляшечка, що я вже показував з етикеткою. Після неї лопата. І ось така цікава, ой, така цікава штука. Консерва. А в консерві банка, бак від противогазу. А може то не консерва, може вони так і ті е, фільтри від противогазу так і транспортувалися в таких. Бо ніби вони є ще залишки паперу. В консерву хто би то пхав папір ще. І розмір якраз, вон, видно, що це від противогазу. Фільтр. Все, ямка закінчена, нічого більше цікавого не було. Так що закопуємо і рухаємося далі.
Що за штука?
Це е, цей в... Ні.
Коротше, щось цікаве. Металолізер.
Це від, це від цього, це від шрапнельника, певно, взривак.
Та.
Це від шрапнельника взривак.
Платяний накінечник, зривок.
Так, витягнули цю пляшку, ось це вона, звичайно, винна. Але поряд була баночка
З меду, напевно. Або з гірчиці.
нуль вісімдесят, нуль вісімдесят п'ять. Ось таке. Все ж таки не докопують смітнички, треба перевіряти. Докопувати треба все. Я ж від того, курва. Я від того, блядь, турчу, блядь. Є? Е, розкопуємо далі. Попадаються коси. Ось, на ній є навіть клеймо.
Коса тут як позиції німецькі, значить коса має бути німецька. Але виконана так, що п'ятка суцільно, а до п'ятки вже сама ріжуща частина приклепана на закльопки. І тут ще вон друга, друга коса, отут ще йде. О, ну, бляха. О, йоперний то!
Ой, воно широчезне. Скільки воно має? Десь вісім сантиметрів, не більше.
Більше? Вон Фіскарс має вісімдесят п'ять.
Ні, маю на увазі ширини.
Вона...
Яка вона широчезна.
А.
Ще.
Метрова. То то якого треба було коня, щоб то косити?
Там. Сотка. Дев'яностка.
Я... А тут вже, бачу, вона вже інакше. Тут вже суцільна, не така, як ця. І певно без... Та й в гіршому стані. Ну але, блін, я такого не бачив. Реально здоровенна.
Хм. Так, випала мені ось така латунна гільза. Лежала практично зверху. Як її ніхто не знайшов. Ось ямка. Є тут надписи. Так. Забираю.
Так, попалося. Я думав, що це таке, але почав розкручувати. Це виявляється від зубної пасти. Навіть якщо ви вже не побачите, тут якісь букви проглядалися трошки. Ось так. Ось. О, розмотав. Була зубна паста. Чистили зуби. Ну, чорне. От. І ще лізе ось така консерви, може ще щось випаде. Бо поки що тільки щітка, зубна паста і коса, більше нічого нема. Так, після обіду е, кілька кілометрів наганяли, дві години зганяли, ніфіга, нарешті щось намацали. Сигнал був не дуже, але все одно почали копати. І ось що випало. Ось такий гребінчик.
Там ще йдуть сигнали.
Там і ще щось є там всередині. Розкопуємо. Можливо, щось хоч попадеться сьогодні, бо це капець. Вже день доходить кінця, а ми ще ніфіга толком не знайшли.
Отже, друзі, ми продовжуємо копати ще один смітничок. Він не глибокий, але доволі таки широкий. Лізуть стандартний набір, типу бите скло. Бачимо, цегла є. І погляньте, є донишко від гільзи. Ось такий величезний шматок латуні. Так, тут десь має бути рік видно. Ось тут.
Може потерти краще? Ну, одним словом, напевне... О, слухай! Слухай, диви, який гон!
Попільничку зробили.
Та-ха-ха-ха! Зробили ось такі канавки. Попільничку на чотирьох. Ха-ха, клас! Просто ось така гарненька попільничка. Видно, так?
Mm, так.
Видно ось тут, ось тут, ось тут.
Гарно видно дуже.
Все, в нас є готова попільничка. Бачите, яка краса.
Хто курить, пишіть.
Так, можемо відправити. Продовжуємо копати і погляньте, випала нам ось така скляна паличка. Ось так вона виглядає. Хм. Від чого вона може бути, невідомо. Тут якийсь пиптик з цієї сторони, так?
Та з одної, з другої такі
Угу. Ну, цікаво, цікаво. Е, так, що у нас тут цікавого є ось. О! Ха-ха-ха! А! Ага, ось така маленька. Що, Діанка? Є. Є, та. Знайшли Діанку. Ціленька Діанка. Давно їх не знаходили. Хлопці час від часу піднімають. Ось така красотулечка. Клас. Так, погляньте, що нам тут попалося. Ось такий величезний снаряд. Угу. От покажи, як він шевелиться. Ще покажемо. Ну, напевно, ми його не витягнемо. Тяжкий трохи?
дуже тяжкі. Я навіть не хочу його піднімати.
Ага. Ну, ось такі справи. Так, друзі, розкопуємо ще одну яму на сьогодні. І що цікавого, останнім часом нічого. Попався нам ось такий кришечка до казанка. Чи сам, то сам казанок, так, зверху кришечка. Ну, одним словом, в бадьорому стані. Я думаю, відчиститься і буде, буде красота. Ми продовжуємо. Отже, друзі, ми розкопуємо цей самий смітник, де в нас був казанок. Ми тут вже розчистили собі гарненько і погляньте, що у нас тут показалося. Ого! О, який гарний стаканчик, як давно ми...
Дивися.
Ну, як ми давно їх не знаходили. Ого, клас!
Стан просто капець.
Бомба взагалі, слухай. Як новенький практично.
Диви, диви, нема навіть цього жодного.
Угу.
Що, всередині капине? <laughs> Так, зазвичай? Ні, нічого. Ого, це у нас вперше.
Не хочу об лопату бити, щоб не був.
Та, та, обов'язково, щоб емаль не...
Блін, диви, якому він стані.
Ну, хо-хо-хо.
Просто капець.
Клас, погляньте. Та що ви, то взагалі бомба. Все за це обов'язково лайк, підписка. А ми будемо продовжувати далі.